Ще один цивільний воюючий Daniel Defense, все за класикою. Демонтую дульник під зброярівський фаст і також заміню газблок на регульований від суперлатив. Поки знімаю цівку, це ще той квест. Невеличке особисте роздум з приводу необхідності і доцільності заміни буфери при встановленні Пе Бе Ес. Отже, якщо у вас стоїть С, тобто легкий буфер, одразу купуйте аж другий, не помилитесь з вирогідністю дев'яносто дев'ять відсотків. Але якщо, як і у цього Daniel Defense, а такі ви зможете, до речі, придбати в нашому магазині, якщо отут вже стоїть важкий, не поспішайте, заберіть гвинтівку з встановленим Пе Бе Есом, постріляйте з ним, без нього. І дуже багато вже буде залежати від ваших особистих відчуттів. Можливо, вам вистачить і цього вашого важкого буфера, і ви заощадите на аж другому. Все, ще раз кажу, буде залежати від ваших вже відчуттів від стрільби. Отак.